Е, добрий день, студія. Сьогодні, е, попри всі ваші очікування на щось нормальне, я буду намагатися заскочити в останній вагон хайпу довкола нацвідбору, тому що, по-перше, я слоупок, по-друге, чому б і ні. Е, до того ж, я хвора.
А тако хори, а ми чекаєм, заки скінчиться день.
Е, я веду роботу над іншими відео, але я хвора, і я не хочу звучати як закладена собацюра на нормальних відео, над якими я старатимусь, тому натомість в такому стані я запишу відео про те, як би я е, оцінила виступи учасників Євробачення, тому що, ну, по-перше, моя думка однозначно дуже важлива, куди ви без неї. По-друге, мені нічого робити. Anyway, не ставте великих очікувань, тому що це буде дуже е, суб'єктивно і упереджено. І, знову ж таки, до цього відео нема сценарію.
Господи, допоможи.
Отже, один, один єдиний бал е, я б дала Джері Хейл. Чому? Ну, по-перше, це Джері Хейл. Ні, якщо, якщо пояснювати це дійсно об'єктивно, то пісня, можливо, вона не ріже слух саме на звучання, проте в іншому а, це пісня ні про що, це пісня буквально про якийсь а, релігійний психоз. Е, я не знаю, можливо, Джері думала, що це буде якась дуже глибока і змістовна пісня, але фактично ні. Вона просто будь-що, крім глибокої пісні. Вона навіть запхала сюди латину, нібито це зробить цю пісню хоч скількись цікавішою, але ні. Також виступ, о, виступ, е, на початку на фоні якась шахта, чому шахта, я не знаю. Е, на підтанцьовці дівчата й молодики з зав'язаними очима, припускаю, щоб символізувати те, як е, релігія, а можливо і слава, може дещо сліпити людей. І в кінці Джері Хейл, е, просто таки друге, друге втілення Христа підноситься над, над землею і... І ось так от. Я не знаю. Мені здається, подруга зловила звізду, коли поїхала на Євробачення позаминулий рік, і тепер просто не може від нього відсмоктатись. Тому що, ну, дійсно, крім е, самої пісні, я вважаю, що немає сенсу їхати на Євробачення тому виконавцю, який там уже був. Навіть якщо він не виграв, він там уже був. Навіщо йому їхати туди знов? А тим паче Джері Хейл була там зовсім недавно, знову ж таки, позаминулий рік. Я, я впевнена, що навіть якщо це не звізда, це якийсь дешевий спосіб піару, тому що, ну, крім того, що вау, нацвідбір крутять по телеку. Не знаю, чи його крутять по телеку, я, я дивлюся на Ютубі, але I guess по телебаченню його теж показують. А...
До того ж, якраз під нацвідбір вилізли якісь срачки, хуячки, конфлікт Джері Хейл з Кажанною. Не знаю, в чому там справа, і, чесно кажучи, що на першу, що на другу, бо, ну, Джері Хейл проти Кажанни, гімно проти сечі, таке. Але <laughs> це просто дуже показово. Туди ж, наприклад, які, якісь її образи про те, що ой-ой-ой, мені там погані, хто, телевізіонщики, не телевізіонщики, порізали номер, мій номер першопочатково мав бути не такий, він мав бути крутіший, а мені сказали нізя, мені спортили номер. Ну і знову ж таки це виглядає як якась а, дуже настирлива релігійна пропаганда. <laughs> Типу, в селі у моєї баби є один такий мужичок, якого а, я дуже боюсь зустріти. І не тому, що він якийсь там цейо, хоча, взагалі-то він сидівший, якщо комусь цікаво, але не суть, він просто дуже набожний. І зустріч з ним – це гарантовано години пів вислуховування розповідей про Бога і релігію. Це ментальні тортури. Тому, sorry, але від цього номеру у мене просто флешбеки. Я не вважаю, що релігійна тема – це однозначно погано в піснях, але у випадку Джері Хейл це реально це просто жах.
Господи, допоможи.
Далі, два бали. Два бали для Валерії Форс. А, фактично, заслужено і нічого не змінилося, тому що за результатами нацвідбору вона так і була на другому місці. Ой, на другому, на, на дев'ятому місці. А, ну, другому з кінця. Я не можу, я не можу сказати забагато про цю пісню, вона просто дуже погана. Я не знаю, журі, журі їй там сказали, що в неї там от два десятки вокальних технік на одну пісню, як це е, вражаюче, але мене це не вразило. Пісня максимально ніяка, максимально банальна, типова, ще й з репом. Ти її слухаєш і ти розумієш, блін, я це чув вже мільйон раз, е, разів у інших виконавців. Текст, зазвичай, чесно, я не буду багато говорити про текст е, в цьому відео, зазвичай мені якось все одно на текст пісні. Коли мені на нього не все одно, це коли він або дуже хороший, або дуже поганий. Ну і в даному випадку це другий варіант, тому що текст теж дуже банальний, дуже клішований, оці фрази, типу, що там, I'm, I'm breaking, щось там вона breaking, Uh, при цьому I will never break, uh, я ніколи не зламаюсь, мій голос лунає до зірок, uh, щось там I'm a daughter of fire, боже, я, боже, <laughs> треба нагадати собі її текст. Uh, але в загальному, в загальному дуже <laughs> банальний текст. До того ж, мені не подобається її претензійність про те, от яка вона вся з себе мотиваторка, надихателька, як вона надихає всіх жінок світу. Ти мене ні на що не надихнула, подруга, я тебе перший раз бачу. Якщо вона когось надихнула, ну, good for you, I guess. Оці, оці теж її рядки з пісні I am in every woman, I am in every sister. Подруга, вийди з мене, пожалуйста, я бачу тебе перший раз в житті. Е, не, не люблю дівчат, які чіпляють на себе значок якихось е, знаменоносиць всього жіноцтва, тому що ви ні, попустіться. Три бали я б дала Лауду, і у випадку з Лаудом е, мені немає до чого особливо вчепитися. У нього хороший голос, у нього непогана пісня. А це вже чисто моє суб'єктивне. Якщо в двох попередніх випадках я вважаю, що там є реальні проблеми, то тут це просто дуже не мій жанр, взагалі не та музика, яку я слухаю, плюс е- це взагалі не та музика, яку я можу легко уявити на Євробаченні. Мені здається, мені здається, це не те, що заходить людям на Євробаченні. Це все. У мене немає реальної критики щодо нього, просто не то. Далі, чотири бали. Чотири бали я би віддала Монокейт. Скажімо так, я не можу назвати пісню поганою, але, але у випадку Монокейт, по-перше, повертаємося до того, що вона вже була на Євробаченні. Тоді вона була як частина гурту Go Away, а сьогодні вона вже сольна виконавиця, це вже інше, але тим не менш вона вже була на Євробаченні, і я не бачу сенсу її посилати туди знов. Тим паче, навіть якби вона туди поїхала, у неї вже є чимало закордонних фанатів, зокрема, чимало фанатів саме в ком'юніті Євробачення, і мені здається, це було б трохи читерство. Не кажу, що вона прям перемогла б Євробачення за це, за, за їх рахунок, так, але вона б, ну, однозначно отримала чималу фору. До того ж, е, у неї, у неї в виступі, у неї в голосі є оця, так, харизма Катерини Павленко, в неї хороший її вокал. Але мені здається, можливо, <laughs> можливо, це те, про що казали дуже багато людей, дуже погана робота звуковиків на цьому нацвідборі, але мені, у мене склалося враження, що е, якось вокал ніби не лягає добре з музикою. Причому не в тому плані, що от в ноти не попадає чи щось таке, а от саме воно якось не звучить разом, ніби вирване з двох різних пісень. Не гармонує, я не знаю. Мені здається, це дійсно проблема звук... звуковиків саме нацвідбору, оскільки студійний запис цієї пісні звучить не так погано, але саме на сцені воно мені якось було в лютий різнобій і, ну, таке. Ну і, блін, Я, я можливо, прозвучу трошки як е- тварюка, але е, мені здається, що ті дві попередні пісні «Соловей» і «Шум», ну, одна мала їхати на Євробачення, але його тоді відмінили, інша таки поїхала на Євробачення. Мені здається, ці дві пісні були просто сильніші за цю її тут. П'ять балів я б віддала молодим, хоча тут я не впевнена, кому п'ять, кому шість, але нехай буде молодим. А, знову ж таки, не можу, не можу сказати багато чогось про їхній виступ. Це вже <laughs> починається середина. І пісня хороша, пісня в міру заїдає, виступ також, але в той же час в них, мабуть, не було чогось настільки особливого, чогось настільки хорошого, щоб вивести їх на найвищу позицію серед цих виконавців і щоб відіслати їх на Євробачення. Відповідно, все ж шість балів отримує Лелека. А, я не знаю, її пісня, знову ж таки, у неї хороший голос, вона вміє співати. Її пісня не те, що погана, але, як на мене, і не настільки хороша, і не настільки цікава. Як на мене, то її перемога була дещо спланованою, з огляду на те, що хтось з журі буквально казав голосувати за неї. А, не знаю, не, не хочу роздувати конспірології, але просто кажу те, що бачу. Ну, попри те, що у Лелеки був непоганий виступ, ну, непогана пісня, я все ж вважаю, що там були а, кращі претенденти. А, до того, що це її Wish You, типу, гра слів між англомовним Wish You, а, ну, англійським. А, ця гра слів між англійським wish you, типу, бажаю тобі, ну, чи бажаю вам, і wish you, як вишию. Можливо, певною мірою це було натхненно рядками з того ж «Шум Go Away», де співалося «Сію, сію, сію конопелички», і іноземці там чули «сію», як «бачу тебе». Але в даному випадку це <laughs> спрацювало трошки не так добре, тому що взагалі, якщо ми говоримо про літературну українську, то це не виш'ю, а вишию. Виш'ю воно існує, але воно більше як розмовний е- такий просто народний варіант, тобто в пісні, в пісні, можливо, Не факт, чи воно доречне. А, саме в літературній мові це має бути вишию, а виш'ю – це російський варіант. Тому таке. Спроба хороша, але вийшла вона якось так, п'ятдесят на п'ятдесят. Далі сім і вісім балів. А, я не знаю, я тут також вагаюся, кому що віддати а, між Хаятом і The Aliens. А, в їхньому випадку обидві пісні по факту були доволі хороші, обидві запам'ятовувались, мали а, загалом непоганий сценічний виступ. А, я вважаю, що якби поїхав хтось з них, то нічого, нічого поганого реально не сталося б. Це було б окей. А, все ще не впевнена, кому з них дати сім, а кому дати вісім, але ну, тут уже обирайте самі. А, знову не можу сказати прям забагато. Типу, воно непогано. От, все. Ну і знову ж таки, в міру заїдає. Після того, як ти почуєш ці пісні на цьому самому нацвідборі, деякий час ти ще їх пам'ятатимеш у себе в голові, вони в тебе ще трохи, мабуть, награватимуть. Е, звісно, якщо, якщо оцінювати за е, тим, як пісня заїдає, то можна було б, напевно, молодих підняти навіть вище, тому що, я не знаю чому, але молоді, до речі, теж заїдають, але, але як є. Е, окремо про The Aliens е, скажу те, що я, я за компанію ще й подивилася естонський нацвідбір. Е, ні слова не зрозуміла, але було дуже цікаво. Е, коротше, у них були величенькі шанси на те, що від них міг би поїхати металкорщик Оля, але він не <laughs> його не вибрали. Поїдуть е, Ваніла Ніндзя. Е, дуже сумно. Ми могли би підхватити цю нішу і відправити Альтух замість Естонії, але, I guess, цього року всі дружно вирішили, що Євробачення буде альтухлес. Хоча, хоча я, я не знаю, що там відправляють інші країни. Може, хтось інший відправить. Е, хороба їх знає. До речі, fun fact, на естонському нацвідборі ще й була українка. Дуже рандомно, дуже неочікувано. Частково ще й співала українською, хоча в той же час у неї була якась дивна і ніби дуже коротка пісня. Я не зрозуміла, що це було, але окей. Після цього дев'ять балів я б віддала містеру Велу. А сама цього не очікувала, не, не чекала, що, а, що поставили його так високо, але так, тому що загалом мені сподобалась пісня, вона теж така кетчі, вона Заїдає, при цьому її приємно слухати. А, при цьому дуже візуально крутий виступ, мені сподобався. Дуже багато якихось оцих хуків, як це називають, е- і вокально, і візуально, щоб, знаєте, зачепити глядача. Ну, я вважаю, що це, що це е- розумно в пісні, яка, ну, планувалась на Євробачення. Е- загалом, якби поїхав містер Вел, думаю, нічого поганого теж не було б. Е- мав би право. Але, ну, ну, <laughs> не поїхав. І найбільше балів десять, перше місце я б віддала Щуці Рибі. Це просто позор, що, що вони опинилися на останньому місці. Нижче, ніж Валерія Форс, нижче, ніж Ге... Гері Джейл. Джері Хейл? Хто голосував стільки за Джері Хейл, вашу мать? Це, це, це жесть. Але так, Щука Риба, як на мене, цей рік е, видали найкращий, ну, найкращу пісню е, серед учасників. Вона, вона звучить особливо, унікально, е, вона звучить цікаво. Е, зокрема, крім того, як вона звучить, вона ще й, як на мене, має дуже хороші сенси, дуже хорошу лірику. Е, Ну, по-перше, це пісня, яка вселяє якусь надію і оптимізм. А знаєте, я втратила надію і оптимізм дуже давно. Тож, щоб вселити його навіть в мене, ну, ця пісня має бути реально хороша. І вона такою і є. А, крім того, як на мене, тематика її дуже актуальна. Тематика про повернення додому, до рідної землі. Я, я вважаю, що це дуже актуально на сьогоднішній день, коли дуже багато громадян України зараз розкидані просто по всім куточкам світу. А, ну, так. Я не знаю, мені дуже шкода, що ця пісня не поїхала, бо вона мені щиро сподобалась. Я переслухала її, е, хороба вже знає скільки разів, і вона мені кожен раз подобається і подобається. Єдине, що, єдине, що маю визнати, що, можливо, як на євробаченську пісню, євробаченська пісня — це ще й скільки-не скільки шоу, а, можливо, був дещо е, не дуже цікавий саме виступ, і якби вони поїхали на Євробачення, його варто було б допрацювати, але навіть так, навіть так, я вважаю, що вони показали себе дуже навіть добре. В заключення, загалом про цей нацвідбір, ну, що я можу сказати? Знову, дебіли наголосували херню.
Але, але були, були просаки і з боку самого, ну, самої організації. Місцями дійсно була не дуже хороша робота операторів, і дуже багато людей вказували на це не дуже хороша робота звуковиків, тому що дійсно багато пісень звучали дивно, і багато пісень звучали помітно гірше порівняно зі студійним записом. І, типу, це не той випадок, коли, знаєте, е- виконавець просто не вміє співати без автотюну. Це, це взагалі не то, це не ті пісні. Е- і це не та природна різниця між записом і живим виступом, тому що, ну, я знаю, як звучить природна різниця. Е, я, я, я чула живі виступи деяких виконавців. Ну, не з цього переліку, але загалом з того, що я слухаю. І це не воно. Типу, тут дійсно в багатьох виступах відчувалося, що е, звуковика не догодували. Навіть е, на виступі тих же «Щуки-риби», навіть, як на мене, у виступі Лелеки, типу, не знаю, мені її пісня звучала краще в студійному записі, ніж на сцені. І з Монокейт те ж саме. Навіть Циферблат, тому що вони, ну, виступали на початку як минулорічні представники на Євробаченні, навіть їхня Bird of Prey звучала якось дивно. І, і я не знаю. <laughs> Я не знаю.
Вертай, вертайся додому, рідна стежка. Спів перелітних пташок народить весна.
На цьому, мабуть, можна закінчувати. <laughs> А, нагадую, я все ще працюю над своїми типовими нормальними відео, все ще пишу сценарії, все ще... Ну, поки що не озвучую і не монтую, тому що ви чуєте, як я звучу. А, не дуже добре, <laughs> тому, тому ось так. Але я, я нікуди не діваюсь, я працюю невпинно, не покладаючи рук, хоча мене, мене скоро відрахують, мабуть, з мого уніка, тому що мені звідкись нарахували борги, яких у мене бути не має. Я хз, як їх виправляти. А ще в мене є один реальний борг. Anyway, до побачення. І сподіваюсь, ще побачимось.